Росіяни вдарили п'ятьма ракетами С триста по Холодногірському району Харкова. За попередньою інформацією медиків, поранені п'ятеро цивільних. Їхній стан легкий та середній, загрози життю немає. Екстрені служби продовжують ліквідовувати наслідки влучань. Щодня під обстрілом прифронтова Донеччина. На Волноваському напрямку росіяни десять разів обстріляли Вугледар. Під вогнем була також Богоявленка. Фіксували поодинокі обстріли Авдіївки. Три будинки пошкоджені у Часовоярській громаді, ще один у Дружбі Торецької громади. Також постраждали житлові будинки у Сіверської, Зарічному, Лиманської громади. На цих кадрах важкі бої за Андріївку під Бахмутом, яку бійцям третьої штурмової бригади вдалося звільнити від росіян.
О, тут нора. Тут труп. Просуваємося до будинків. Все, все, все. Займаємо тут.
Окупанти в Андріївці відкрили вогонь по своїх. Про це повідомив командир бригади Андрій Білецький. На відео наші захисники беруть чергову групу полонених. У той же час противник, розуміючи, що село втрачено, а його бійці масово здаються, наказує відкрити вогонь по своїх. Росія загубила «Кінжал» в Тульській області. Там прогримів сильний вибух, в результаті якого евакуювали кілька сіл. За даними Росзмі, так знищували боєприпас, який МіГ втратив під час атаки по Україні ще одинадцятого серпня. Тоді росіяни випустили чотири ракети. Трьома вдарили по Івано-Франківській області, одна загубилася. Її знайшли під час польових робіт дванадцятого вересня.